Дякую. На жаль, не можемо обговорювати по суті, да, виключно по формі презентації бюджету. Вперше за останні роки, а я вже депутатом є 7 років, такий важливий документ, як проєкт бюджету, презентується без детального ознайомлення та попереднього обговорення за менше ніж за 2 доби. Нам презентують бюджет на екранах дрібним шрифтом, і це точно не є обговоренням, а носить виключно якийсь формат веселих картинок. Вже близько місяця ми, розуміючи, що наближається прийняття бюджету на бюджетній комісії, піднімаємо це питання і просимо Ольгу Анатоліївну залучити депутатів, принаймні бюджетної комісії, до обговорення бюджету, до підготовки бюджету. Бюджет складається з програм. Знову ж таки, депутати навіть бюджетної комісії жодної програми на 2023 рік по департаментах, по напрямках, ніякої програми ми також не бачили. Сьогодні нам презентують бюджет, в якому ми будемо жити ще один рік в умовах, мабуть, що війни. І на його вивчення нам знову дають менше 2 днів. Враховуючи цьогорічні корупційні скандали, пов'язані з діяльністю міської влади, прийняття такого важливого документу для життя міста не має бути всліпу. Воно потребує детального вивчення. І я хочу, щоб кожен із депутатів чесно відповів в першу чергу собі. Чи розуміє він відповідальність перед запоріжцями за бюджет міста? Чи розуміють депутати, що в 2022 році їх усунули від прийняття будь-яких бюджетних рішень, і рішення приймалися виключно рішеннями виконкому, а про рівень усунення депутатів скаже лише один факт, що бюджетні рішення виконкому за останні півроку ми отримали лише сьогодні. Тобто навіть депутати, навіть бюджетної комісії не розуміють, куди останні півроку витрачався бюджет. І чи розуміють депутати, що їх зараз знову змушують прийняти бюджет на 2023 рік всліпу? Позиція нашої фракції, що треба дати час на обговорення, на вивчення програм, на обговорення бюджету, провести декілька засідань бюджетної комісії. А якщо, на жаль, міська влада вбачає, що Рішення має прийматися в якомусь одному кабінеті, якоюсь однією людиною, то давайте, шановний Анатолій Валентинович, звернемося, може, до президента України і з проханням ввести військову адміністрацію. Да? Бо тоді з депутатів буде знято цей обов'язок і це право відповідати перед містянами за бюджет і за інші рішення. Тому пропонуємо перенести рішення по бюджету на 2023 рік на грудневу сесію, щоб був час її вивчити. Нема ніякої критичної ситуації зараз приймати це рішення саме на цій сесії. Післязавтра. Дякую.